Рівнянин Анатолій Панчук – ветеран Великої війни. Чоловік добровольцем пішов захищати Україну у перші дні повномасштабного вторгнення.
Це було на початку. Ну, мотивація була тоді у всіх, напевно. В більшості людей була мотивація, щоб піти, тому що, тому що
Анатолій був сапером. Пригадує, поміж запеклих боїв вдавалося навіть порибалити. Улови були чималі. Та однієї ночі все змінилось. Чоловік потрапив під танковий обстріл.
я виходив в зону евакуації, я був сам, ну і так вийшло, що прилетіло. Прилетіло, але потім хлопці мене підібрали, вивезли.
Анатолій отримав важке поранення. Чоловік втратив ногу. Далі довга реабілітація.
Починаючи від Дніпра, ну і далі Київ, вісім місяців госпіталя, потім Львів, реабілітація. Нас, наш госпіталь військовий рівенський, лікарня залізнодорожна друга.
Нині ветеран війни повернувся до улюбленої професії. Анатолій вже п'ятнадцять років працює перукарем.
По бокам коротко, з нуля там плавний переход. Ну і ввечері зверху там більше зняти.
Анатолій розповідає, колись пройшов курси на перукаря, а з часом відкрив власну перукарню. Каже, травма сильно вплинула на улюблену роботу.
Ну, ліпше, але все рівно це ж поточні хвороби, вік, трохи тяжкувато. Воно заважає, воно, ну, ти від цього нікуди не дінешся, це вже твоє, і над цим менше, менше думаєш про це.
Постійні клієнти знають, що Анатолій повернувся з війни. Запитують про самопочуття чоловіка, той ділиться своїми переживаннями.
Хочу сказати, можна сказати, дуже добре. Ну, відчувається, що то, знаєш, не своя, не рідна.
Але чухається.
Але чухається, часом болить того, що немає.
Да, ніби.
Анатолій Панчук хоче повноцінно вернутися до роботи перукарем. Каже, любить своє ремесло. Поки клієнтів небагато, та чоловік впевнений у своїх силах. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.